Будь ласка, де стояв автомобіль? Ми бачимо, що він зараз на тротуарі.
Він стояв ось прямо там, де зараз палає вогник, прямо на місці прильоту. Я з нього вийшов за 30 секунд до прильоту. Я вистрибнув, витягнув ключі, навіть не закрив двері і побіг. Ось моя кав'ярня, On my way.
Покажіть.
Ось я побіг до своєї кав'ярні. Вже було дуже гучно. Я сказав своїм працівникам, терміново виходимо, ми вийшли на бек і стався приліт. На щастя, всі цілі, але ну, маємо, що маємо.
Ви чули, що вони підлітають, тому ви вискочили, да?
Так, я чув і бачив навіть кулі, якими збивають.
А у вас хто-небудь постраждав?
Ні, на щастя, всі цілі.
Тільки автомобіль згорів.
Автомобіль і кав'ярня отримала часткові ушкодження, ну будемо відновлювати, що робити.
Як вас звати?
Мене звати Іван.
Спасибі.
Кривонос Іван Олегович.
Паспорт в машині був, да?
Так.
Та ще пощастило, що не згорів, виходить.
Ну, це <laughs> залишки не мої. Ковбаса то.